Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги ми розглянемо монету номіналом 50 копійок 2013 року і дізнаємося всі особливості цієї монети, охарактеризуємо аверс, реверс, гурт, дізнаємося, які штампи існують взагалі в обігові і яка цінність даної монети. Найперше хочу сказати таке, що коли ви тримаєте в руках і знайшли в обігові монету номіналом 50 копійок 2013 року, то по каталогу ви можете зустріти два штампи. Штамп по аверсу перший та штамп по аверсу другий. Що ж до реверсу, він існує лише один. Сьогодні з вами ми розберемо штамп 1 ГБМ. В наступних відео продовжимо і визначимо штамп 2 ГБМ. Яка монета з цих буде цінна, яка звичайна, все вам розповім, але це трішки згодом. Для того, щоб визначити штамп монет незалежно від номіналу та року, нам обов'язково треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити цінність даної монети. І сьогодні з вами ми охарактеризуємо по реверсу штамп ГБ, по аверсу штамп перший. Як він визначається та які його особливості. Щоб визначити 50 копійках 2013 року штамп перший, ми його характеризуємо так. Розмір зображення менший, слово Україна, воно приспущено від канта. Що говорить нам цей штамп? Штамп ще характеризується тим, що всі написи знаходяться в одній площині, дата вона підтягнута до герба, віддалена від канту монети. Що ж до слова Україна, вона наближена до герба. Що ж до аверса, я думаю, тут все зрозуміло, які особливості має дана монета та як його визначати. Після того, як визначили аверс, ми переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп ГБ. ГБ є підвидом штампу Г, тому перед тим, як визначити штамп ГБ, ми визначаємо штамп Г. Що ж до штампу Г, він характеризується саме так. Шрифт рельєфний, в гронах номер 1 та 3 знаходиться по 5 ягід. В гроні номер 5 відросток підходить до першої ягоди зліва. Коли визначили штамп Г, робимо тільки уточнення, щоб визначити штамп ГБ. Штамп ГБ характеризується тим, що вінок він наближений до канту, тобто відстань між вінком та кантом вона є мінімальною. Найкраще це можна побачити саме в цих містах, що зараз вам показую. Коли ми визначили по аверсу штамп перший, по реверсу штамп ГБ, нам залишається визначити, що значить літера М в кінці штампу монети. Літера М значить те, що гурт монети має мілку насічку. А так як він переривчасто рифлений, то ця мілка насічка вона йде у 8 сегментів по всьому колові монети. Таких сегментів на монеті існує 8. Коли ми визначили штамп по каталогу ІТК 1 ГБМ, ми можемо поговорити по ціні даної монети. Стандартна монета Виготовлялася із алюмінієвої бронзи зі штампом 1 ГБМ. І ціна цієї монети, вона складає свій номінал 50 копійок. Більше монета коштувати не може, адже вона зустрічається приблизно в 98% випадків. Проте, як я вже сказав на початку відео, існує інший штамп, штамп 2 ГБМ. Яка його особливість та чим він відрізняється від штампу 1 ГБМ, то розповім в наступному відео. Тож, давайте поставимо лайки під цим відео, підпишемося на канал, напишемо коментар, і як тільки ми зберемо 50 лайків, ми будемо говорити про штамп 2 ГБМ. Монета є набагато цікавішою, ціннішою і там є інший метал виготовлення. Якщо у вас є питання по тому, як визначити штамп 50 копійок 2013 року, штамп 1 ГБМ, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, які вони мають особливості та які технічні характеристики кожних монет. На цьому закінчую відео. Всього найкращого!